Так, ну що ж, я гадаю, що можна вже розпочинати. Картинка є. І можна казати всім доброго ранку. І дякую. Дякую за те, що цей ранок є. І він сонячний. Це вже мій четвертий ефір у Всеукраїнській поетичній родині. І ви знаєте, певно, перший ефір, перше прочитання, до котрого я, окрім віршованих композицій, яких сьогодні буде дві, не готувала більше нічого. Ані вступного слова, ані заключного слова. Певно, тому що нині будь-які інші слова, окрім доброго ранку і дякую, дякую, дякую за цей день, інші слова не є важливими. Вони будуть важливими, але трохи згодом. Нині ж саме ось ці слова, саме слова подяки всім тим, хто тримав, тримають і будуть тримати для нас небо, ось вони є головними. А для того, щоб сказати ці головні слова, справді не потрібно жодних підготувань, не потрібно жодних попередніх промов. Слова вдячності, вони кажуться просто і легко, коли вони йдуть від серця. А ми дякуємо щиро, тому що ми маємо змогу ділитися своєю творчістю, ми маємо змогу споглядати кожен новий день. Нині ми маємо змогу радіти тому, що сьогодні сонячний день. Завдяки кому? Завдяки всім тим, хто продовжує боронити нашу землю. А, так, ще хочу додати, тому що м- можу забути. На сьогоднішній ефір в коментарі я також буду додавати на посилання, якщо мене вдасться, посилання на Монобанку, а ні, то тоді буду додавати свою картку, тому що також приєдналася до зборів, також приєднуюся до... І взагалі вважаю, що збори не мають поділятися на важливі, неважливі, великі, малі, середні.
Такого поняття не існує. Збір важливий кожен. Чи він іде на тисячу, чи він іде на багатько тисяч. Збір є важливим, тому в коментарі буду додавати також і посилання на свої збори і намагатимуся допомагати закривати потреби. Що ж, давайте почитаємо. Композицій буде дві. Одна з них, в принципі, стандартний мій стиль. Хто мене знає, хто читав, знає, що хоч і прописую я в більш класичній формі, але все одно тяжію до вільного стилю. А от перша, з котрої хочу розпочати, дехто почує в ній верлібр, дехто почує поезію в прозі, дехто може сказати, що взагалі немає нічого до поетичного слова і більше тяжіє до розповіді. Але, тим не менш, слово, яке зроджене нині, воно має право бути почутим. Що ж, перша розповідь така весняного стилю «Самурай і сакура». Перший лякливий промінь обачно торкнувся землі. Перша серпанкова квітка тонким патичком пробилася крізь білило снігу. У неба з'явилась блакить. Не той сірий та тяжкий, що дурманив світ довгою, чулою піснею на декількох загорбілих струнах, а справжній, яскравий, соковитий, синій, що здатен змінювати світ, переписувати книгу долі, міняти полярність полюсів. І з тією жаданою барвою відродилося в долині життя. Живе потяглося до живого, а справжнє до справжнього. У парі, разом, двоє. Чарівність такого єднання розвереджувала вогнем спокуси найвибагливіші фантазії, найтонші емоції, найсекретніші мрії. І все, що існувало, все, що траплялося в око аж до виднокола, з'єдналося, спарувалося, злилося. Від довгого й тяжкого сну самоти прокинувся він. Воїн, філософ, самурай. Сторіччями бути воїном. Як це? Сторіччями блукати чужими країнами з єдиною метою перемогти якомога більше ворогів. Як це? Сторіччями мати за вірну подругу холодну катану, а натомість пестливих обіймів цупкість льняної цвитини. Як це? Мовчить самурай. Мовчить.
А хіба ж варто говорити про те, чого інші, чудовані різними долями та шляхами, не зрозуміють? Кожен має свою історію та своє я. Кожен має свій кодекс честі та власне бачення справедливості. Кожен піклується про те і про тих, що є важливими саме для нього. Мовчить самурай. Мовчить. Тільки міцніше стискає в правиці оздоблене драконовим символом руків'я катани. Тільки сильніше затягує пасок на довгій свитині, умитій, вишитій, перепрошую, вишитій дбайливою ненчиною рукою. І тільки вночі дозволяє собі зректися незламності та зронити скупі сльози відчаю біля мерехтливого багаття. Мовчить самурай. Мовчить. Адже ж у світ повернулася весна. Адже ж почався новий, вічний та незмінний цикл долі. І він, воїн за покликом душі, мав нині скоритися поклику іншого голосу, поклику власного серця. Скоритися і востаннє спробувати знайти її, свою імператрицю. Довгою сірою запаскою зміїться під стомлені ноги стежина. Заводить та петляє. Зваблює та дурманить. То наближаючи доземно горизонти сонячним світлом та дрібними золотими зорями, а то віддаляючи його аж ген-ген за високі Карпатські гори, що не дійти, не побачити і не підкорити. Випробовує доля самурая, щомиті запитуючи його: а чи справді ти бажаєш зустріти її? А чи дійсно ти готовий втримати у своїх долонях крихітний та вразливий вогник справжнього кохання? А чи справді твоє серце сповнене найпалкіших бажань і фантазій? Мовчить самурай. Мовчить. Хто, як не він, послідовник видатних майстрів та вірний раб кодексу честі, знає: доля вже вирішила все сама. Крок за кроком, стежина за стежиною, битва за битвою, весна за весною. Мовчить самурай, мовчить. Його мета вища всіх спокус, його ціль солодша медового різнотрав'я, його мрія варта тисячоліть чекання. Довго мандрував самурай. Не раз і не два весна омивала його стомлене тіло цілющим дощем, зігрівала м'яким світлом ранкових промінців, аж поки він, зморений та знесилений, не побачив її, свою пані, свою імператрицю, тендітну та ніжну сакуру. Побачив, вдихнув на повні груди тонкий квітковий аромат раю, осяяв своє серце тонкою красою дівочої вроди, доторкнувся загрубілими від катани пальцями до блідорожевої шкіри сакури і пропав.
Розчинився всім своїм єством у коханні, у пристрасті, у бажанні вічність слугувати своїй пані, аби її вуста знали одну лишень усмішку, а очі ніколи не споглядали цей світ через призму сліз та розлуки. Не мовчить самурай, не мовчить, співає. Забув про мандрівки, забув про катану. Віднині його світ вона, тендітна та бліда сакура. І другий вірш. В принципі, можна сказати, що автобіографічний, як і більшість тих композицій, які прописуються. Поети знають, що все, що пишеться, все, що створюється, усе це ми вкладаємо частинку себе. Коли це лишень спогад, такий відголосок чогось пережитого. Колись це може бути абсолютно повноцінна розповідь про власне життя. Але завжди це є своє, власне. І коли читач знайомиться з творчістю, фактично він знайомиться з життям самого автора. А знаєш, а знаєш, я вмію кохати. Ця істина дивна для мене ж самої, бо скільки разів говорила я слоїк. Проте не з варенням, з голками, з нитками і з клаптем минулого, що не забути, не відмолити молитвою хресною. Пасками обітниць тримають за душу слова. Я нікому нічого. І чесно. Я месник слабкий. Я месник у мінусі. З хорошого тільки лиш те, що жива. Роздерте колись сподіваннями зцілюю. Скандують довкола. А ти ж не свята. Ти грішна. Ми бачили тіло оголене. Ми бачили все, аж до денця самого. Я вперто, у голос, повторюю. Слоїк. Я слоїк сумного, складного і простого. Я вперто повторюю. Байдуже, байдуже. Світанок без сонця чи ніч без зірок я вмію кохати усупереч нормам, канонам, чеснотам і слову закон. І знаєте, дійсно, українська жінка, українська пані здатна кохати усупереч всьому. Здатна кохати усупереч відстані, здатна кохати усупереч, усупереч війні.
Здатна кохати усупереч всім випробуванням, які нам дає доля. В цьому ми всі, українські жінки. Ще раз дякую. Дякую за можливість поділитися творчістю. Дякую за можливість бачити ще один день. Для мене чомусь, розумієте, нині всі дні в календарі, вони не мають жодних пам'ятних дат. Як би це не було дивно, для мене зараз день складається з однієї події. Він є чи його немає. От сьогодні він є. Він був вчора. І я дуже сподіваюся, що наступний день буде завтра, післязавтра. І це будуть саме ті дні, коли ми говоримо важливі слова. Що ми живемо, живемо завдяки всім тим, хто тримає для нас небо. Створюємо вірші завдяки тим, хто тримає для нас небо. І продовжуємо радіти життю завдяки тим, хто тримає для нас небо. Тож, продовжуємо творити, продовжуємо дякувати і продовжуємо виходити в ефір, збирати донати, підтримувати і вірити в те, що всі ми можемо неможливе. Ми можемо перемогти, ми можемо жити і ми можемо зберегти себе, свою сутність, свою культуру і свою ідентичність. Бо ми є. Ми справді є. Ще раз дякую. Дякую Збройним силам України за те, що є сьогодні. І це сьогодні під жовто-блакитним прапором. Дякую.